Схуднення, як схуднути. Здавалося б, вже стільки контенту на цю тему, і здається, що немає нічого складного в тому, щоб дійсно знизити вагу, і так воно і є, якщо у вас немає серйозних метаболічних порушень. Але проблема в тому, що більшість блогерів, фітнес-дієтологів радять просто перейти на дефіцит калорій, обмежити порції, але не кажуть про те, що це може нашкодити, якщо у вас є, наприклад, гіпотиреоз або дефіцит заліза. І що через місяць зайва вага може знову повернутися, якщо ви перейдете до свого звичного харчування. Мене звати Настя Пашковська, я нутриціолог з науковим підходом, і в цьому відео я хочу поділитися трьома речами, трьома звичками, які найбільше допомогли мені схуднути і втримати вагу. Завдяки трьом цим пунктам вже більше 3 років я не набираю зайву вагу. Звісно, буває діапазон, наприклад, плюс 1 кілограм, якщо щось змінилося в харчуванні, але оскільки до того я попрацювала зі своїми гормонами, дефіцитами і з харчуванням, це насправді досить нескладно зробити в багатьох випадках. Зараз моя вага залишається стабільною, і я докладаю просто мінімум зусиль для того, щоб моя фігура залишалася стрункою. Перших двох звичок, якими я з вами поділюся, я дотримуюся кожного дня або майже кожного дня, а третій пункт, він, до речі, найважливіший, йому я слідую кожні півроку. Тому я би хотіла, щоб ви це відео подивилися повністю, а можливо навіть собі щось занотували, тому що один пункт без іншого просто не спрацює. А хто бачить мене вперше, мені 27 років, я займаюся нутриціологією вже більше 3 років на досить серйозному рівні, допомагаю дівчатам, жінкам налагодити гормони безпечним природним чином, збільшити енергію, позбутися висипань, випадіння волосся, передменструального синдрому, безсоння і значно більше. На каналі ми говоримо саме про це, тому якщо вам це цікаво, долучайтеся до каналу, тому що в україномовному YouTube поки що подібного контенту досить небагато. Отже, перший пункт, який допоміг мені у свій час схуднути, і зараз завдяки цьому я залишаюся стрункою, я фокусуюся не на дефіциті калорій, не на обмеженні порцій, не на тому, щоб я, не дай Боже, не з'їла нічого зайвого, а просто на якісному харчуванні. Нагадаю, що дефіцит калорій, коли ви спеціально обмежуєте ваші порції, потенційно може призвести до недобору цінних нутрієнтів, і це може або посилити, або просто призвести до дефіцитних станів. Це може шкодити, якщо у вас вже є гіпотиреоз, уповільнений метаболізм, дефіцит заліза та інших нутрієнтів. Так було і в моєму випадку. 6 років тому в мене була невдала дієта, невдалий досвід дієти із фітнес-дієтологом. Так, я досить швидко тоді схудла, але при цьому за 3 місяці в мене випало половина мого волосся, з'явилися синці під очима, судоми, я почала мерзнути, тобто в мене тоді посилився наявний дефіцит заліза, який вже був. Тому наразі вже більше 3 років я сама як фахівець, як дівчина, просто слідую методу тарілки. Я стараюся зробити так, щоб в кожному з 3 моїх основних прийомів їжі вистачало 3 потрібних макронутрієнтів, тобто білок, жири, складні вуглеводи. Знаєте, яка дуже часта помилка у дівчат, особливо у молодих дівчат, які слідують саме дефіциту, обмеженню калорій, підрахунку калорій. Дівчата можуть думати, от зараз пропустила повноцінний обід, немає часу, або пішла погуляти з подружкою, просто візьму якусь булку з маком або якийсь прикольний смаколик в кафе, по калоріям це буде плюс-мінус нормально і не буду вже нормально їсти повноцінний обід, тому що це вже буде перекалораж, можна так сказати, тобто буде вже перебір калорій. Але насправді для нашого метаболізму, для рівня глюкози, інсуліну це не дуже корисно, якщо ми пропускаємо прийоми їжі і потім їмо просто щось дуже солодке із високим глікемічним індексом. І насправді дослідження показують, що пропуски прийомів їжі можуть негативно вплинути на регуляцію глюкози, і як результат, після цього, якщо ми пропустили прийом їжі, згадайте себе, ми починаємо переїдати, ми відкриваємо холодильник, і часто буває так, що ми вже повноцінно поїли, але все одно хочеться їсти далі і далі. Тому головний момент першого пункту особисто для мене, що працює і що я бачу працює у моїх клієнток. Спочатку у нас повноцінний прийом їжі, у нас є білок, амінокислоти, жири, складні вуглеводи. Це база для регуляції глюкози в крові, це база для хорошого здорового метаболізму та жироспалювання. І після цього, якщо в мене дійсно є потреба або бажання, я можу взяти собі щось солодке, наприклад, через годинку. І я це чітко почала по собі помічати. Якщо я не пропускаю прийом їжі, якщо в мене білок є приблизно 3 рази на день, навіть якщо щось там зайве проскочило в харчуванні, я з'їла щось солодке або трошки було якоїсь випічки, на наступний день в мене струнка фігура, все класно. А раніше бувало так, що я, наприклад, пропускаю прийом їжі або не добрала білок, щось те саме в тій кількості з'їла солодкого, і на наступний день я вже бачу, що в мене трошки, скажімо так, стерчить животик. Тому ось тут, будь ласка, уважно. Якщо ви створюєте дефіцит калорій за рахунок обмеження порцій, обмеження вашого денного калоражу, при цьому у вас ще є стрес, ви мало рухаєтеся або так само не досипаєте, що, в принципі, у всіх у нас зараз є, приймаєте на регулярній основі фармпрепарати, на жаль, таким чином ми можемо собі лише нашкодити і призвести до дефіцитних станів. Але якщо у вас просто повноцінне харчування 3-4 рази на день за методом тарілки, ви не урізаєте ваші калорії і створюєте легкий дефіцит завдяки тому, що ви ще й спорт додаєте, це вже зовсім різні речі. І якщо перший варіант з часом потенційно може призвести до уповільнення метаболізму, до зниження енергії, до випадіння волосся і не тільки, то другий варіант, хоч ми будемо і трошки більш повільно худнути, але це, по-перше, і не дасть нам відкату через місяць, і не буде давати нам ось такі побічні ефекти. І не буде красти нутрієнти в довгостроковій перспективі, що для дівчат особливо актуально, особливо в контексті заліза. Другий, максимально простий, але не менш важливий пункт: замість, знову-таки, підрахунку або обмеження калорій, я просто уникаю зайвих швидковуглеводних перекусів. Як я вже зазначила, якщо мені хочеться чогось солоденького, я можу собі це дозволити, але оскільки я повноцінно харчуюся 3 рази на день, в мене немає потреби їсти солодке, їсти рафіновані, високооброблені продукти декілька разів на день, як це часто буває. Раніше, оскільки я не доїдала білок, не доїдала жири, складні вуглеводи, в мене був дуже високий потяг до солодощів, особливо в підлітковому віці я їла дуже багато солодощів, через це собі заробила і інсулінорезистентність, висипання, гормональний дисбаланс, але з часом, завдяки нутриціології, завдяки своїм знанням і просто роботі зі способом життя, з часом, буквально протягом року, це все в мене зникло. Якщо зараз у вас є декілька кілограмів зайвої ваги і ви хотіли би досить швидко, але знову-таки безпечно знизити вагу, подивіться, скільки перекусів на день у вас присутнє. Якщо ви помічаєте, що ви повноцінно поїли, вже через годинку там пішов якийсь зефір, потім шоколадка, потім через годину ще щось, кожного разу, як ми щось їмо, нагадаю вам, у нас підвищується рівень інсуліну та глюкози. Задача інсуліну – відправити глюкозу в клітину для того, щоб у нас виробилася енергія, ми були бадьорі. Якщо з певних причин, наприклад, стрес, мало рухаємося, недостатньо спимо, плюс багато високовуглеводних перекусів протягом дня, це може знижувати чутливість клітин до інсуліну. Глюкозі вже стає складніше потрапити в клітини, і як результат вона просто відправляється в жирове депо про всяк випадок. І як результат ми накопичуємо зайву вагу, і після прийому їжі часто ми мляві, є сонливість, хочеться прилягти і хочеться знову-таки з'їсти чогось солоденького, що не є нормою. Після прийому їжі ми маємо навпаки почувати себе більш бадьоро, ніж до. А інсулін, в свою чергу, який у нас підвищується після кожного прийому їжі, навіть якщо це просто була кава з молоком, якщо його вже стає забагато, якщо рівень інсуліну підвищується по крові, він, на жаль, буде заважати роботі ферменту, який розщеплює наші жирові запаси. І цей фермент називається гормон чутлива ліпаза. І тепер переходимо до фінального третього пункту, який особисто для мене і для багатьох моїх клієнток став просто геймченджером. І цей пункт про те, що почати знову-таки не з обмеження калорій, а здати нарешті той чекап, хоча б базовий, хоча б невеличкий список аналізів. Поділюся, яка в мене була раніше ситуація, як я вже зазначала, в мене протягом підліткового віку я собі вже заробила інсулінорезистентність. Це такий стан, який можна назвати такими першими метаболічними порушеннями, і якщо вчасно з цим нічого не робити, це надалі може перейти в переддіабет і в діабет другого типу. Тоді я про це не знала, протягом багатьох років я вже старалася займатися спортом, знову-таки обмежувала харчування, перестала їсти булки, обмежувала солодке, але все одно я дивилася на себе в дзеркало, бачила, що ситуація покращується, целюліт зменшується, ростуть м'язи, але от вага в зоні живота, вона все одно нікуди не дівалася. І якщо, не дай Боже, щось один раз зайве я поїла, наприклад, знову-таки якусь булочку чи шматок торту, на наступний день все це вже знову було дуже сильно видно, ще більше. І це при тому, що спорт вже тоді в мене був присутній 3 рази на тиждень по годині. Взагалі, в контексті здорового зниження ваги дуже важливо перевірити вуглеводний обмін, це як мінімум інсулін та глікований гемоглобін. Також можна здати глюкозу, але глюкоза не дуже достовірна, тому що вона варіюється в залежності від того, як ви поїли напередодні. А от такий показник, як глікований гемоглобін, це показник по глюкозі за останні приблизно 3 місяці, і це насправді дуже показово. Тому якщо у вас є зайва вага, ви вже помічали, що як ви тільки не пробували змінити харчування, спорт, дефіцит калорій, дієти, що завгодно, будь ласка, почніть із здачі інсуліну та глікованого гемоглобіну. І нагадаю, що якщо ви хочете побачити перші негативні моменти в роботі організму, щоб не було у вас так, що ви здаєте аналізи, бачите, боже, у мене все в нормі, але чомусь сил ні на що не вистачає, є ПМС, є висипання, є набір зайвої ваги, що ж тут не так? Ви обов'язково розбираєте аналізи за більш вузькими превентивними профілактичними нормами, їх ще також називають оптимумами. А для цього підійде нутриціолог або превентивний лікар. Наприклад, норма інсуліну – це якщо ви хочете не допустити переддіабету та діабету другого типу, це приблизно 4-6. Ось я вам покажу свій результат інсуліну в 2021 році. Він тоді був приблизно 8-9. Це також ця цифра може варіюватися, тому що це так само гормон, він теж може залежати від прийому їжі, але це все-таки трошки більш показово, ніж просто дивитися глюкозу, тому що дуже часто інсулін може вже бути підвищеним, а глюкоза ще в нормі. І дуже часто радять, скажімо так, просто здавати глюкозу, інсулін часто ніхто не дивиться. А це є помилкою, тому що так ми можемо прогледіти перші метаболічні зміни і допустити переддіабет. Тому в мене інсулін був близько 9, і ось подивіться, як я виглядала. Окрім того, що в мене була зайва вага, в мене були синці під очима, Постійне почервоніння обличчя, висипання, особливо в цій зоні були болючі підшкірні висипання, передменструальний синдром. І загалом почувала я себе мляво і дуже часто хотіла їсти. А це, до речі, мій старий показник глікованого гемоглобіну. Як бачите, досить високі цифри, оптимум приблизно до 5,5. Тут у нас вже насправді цифри переддіабету або навіть і діабету другого типу. Але ось це результат вже рівно через 3 місяці, коли я попрацювала із харчуванням і також додала деякі, буквально дві безпечні науково підтверджені біодобавки, які підтверджено покращують рівень інсуліну, покращують вуглеводний обмін, зменшують інсулін та глікований гемоглобін. І от тоді разом із спортом, із харчуванням і буквально декілька прицільних добавок ситуація просто досить швидко пішла, і я побачила перші зміни вже близько через місяць. Тому чекап не тільки вуглеводний обмін, але також важливо подивитися і ліпідний обмін, і як працює щитовидка, і вітамін Д насправді, тому що вітамін Д при його дефіциті він також може призводити до інсулінорезистентності, і якщо ми поповнюємо рівень вітаміну Д, це позитивно впливає на покращення чутливості клітин до інсуліну, на покращення гормонального балансу і значно більше. Тому своїм клієнткам, якщо бачу, що за аналізом вітамін Д у нас занижений, я обов'язково його призначаю в оптимальному безпечному дозуванні. До речі, в Інстаграм в мене є корисний пост, там у нас є список аналізів для щорічного чек-апу, ви можете перейти та подивитися, зберегти його собі. Залишила для вас в описі. Але, до речі, в індивідуальній роботі, як на разовій консультації, так і на супроводі, я даю більш гнучкий список аналізів, ви можете здати меншу кількість або частину здати пізніше, і нам це ніяким чином не завадить побачити першопричини і досягнути результатів. Тому переходьте на пост і зберігайте. Але знаєте ще який важливий момент? Ви зараз могли подивитися це відео і подумати: боже, в мене нормальне харчування, я здорово харчуюся, але в мене вага все одно стоїть на місці, тому ці ваші поради мені точно не допоможуть. А таке я насправді часто чую і на Ютубі, і в Threads. Дівчата зазначають, що в них нормальне або здорове харчування, і все одно є висипання, є ПМС, є набір зайвої ваги і так далі. Це я кажу без ніякого засудження, але потім дівчата звертаються до мене на супровід, і я дивлюся їх щоденничок харчування, і я бачу, що там є дійсно те, над чим попрацювати. Часто буває так, що є дуже небагато овочів в харчуванні, або дуже сильно упор на молочні продукти. Дослідження показують, що вони можуть підвищувати рівень і запалення, і підвищують інсуліноподібний фактор росту, що в свою чергу теж може непрямим чином, але призводити до набору і зайвої ваги, і передменструального синдрому. І таких нюансів ще досить багато, тому якщо ви розумієте, що ви перепробували вже дуже багато всього, і такий підхід до харчування, і такі, і такі аналізи здавали, і такі добавки вже додавали, але ви бачите, що ситуація змінюється ну максимум на 10-20%, Я запрошую вас на індивідуальну консультацію. Насправді можу сказати, що звернутися до нутриціолога – це те, що варто зробити принаймні один раз у житті, тому що ви один раз заплатите за таку взаємодію, але це відкриє вам просто величезний всесвіт в розумінні того, як працює ваш організм. Ви надалі зможете вже краще зрозуміти, як працює харчування, як воно впливає на кожен із ваших симптомів, як розбирати вже надалі самостійно свої аналізи, дивитися, як це у рідних. На консультації ми з вами спілкуємося 1,5-2 години. До того я письмово розбираю кожен ваш аналіз крові, який ви здаєте за нормами превентивної профілактичної медицини. Це дуже важливо, якщо ви хочете побачити перші негативні моменти в роботі організму, вже з цим попрацювати, це значно легше, швидше і дешевше, ніж коли це переходить вже більш серйозну форму. Я письмово розбираю кожен ваш симптом, кожну вашу скаргу, яку ви зазначаєте, дивлюся ваш щоденничок харчування і бачу ось цей причинно-наслідковий зв'язок між тим, як ви харчуєтеся, які фармпрепарати приймали або приймаєте, який рівень стресу, скільки працюєте, скільки спите, як це все проявляється у вашому самопочутті та, звісно ж, в результатах аналізах. Письмово вам все це розписую, розжовую на консультації і даю вам влучні, нескладні науково підтверджені рекомендації, готовий план дій стосовно харчування та деяких інших здорових корисних звичок. Розписую вам протокол з нутрицевтиками, тобто це безпечні підтверджені біодобавки на 2 місяця. Після цього ще цілий тиждень ви мені можете ставити будь-які запитання, і ви в комфортному режимі впроваджуєте рекомендації, самі дивитеся, з чого саме вам комфортно почати, рухайтеся в зручному для вас темпі, тому що у нас з вами не марафон схуднення, наша задача впровадити ці нові корисні звички, і для того, щоб вони стали вашою новою нормою, ми рухаємося поступово. Наразі вартість первинної консультації 3500 гривень, з 1 вересня буде підвищення ціни. Усі деталі, як саме ми працюємо до консультації, на консультації, ви можете побачити в закріпленому коментарі. І якщо у вас залишилися будь-які запитання, напишіть мені особисто в директ інстаграму, я досить швидко відповідаю. І також є посилання на телеграм-бот. Якщо ж ви поки що не готові до особистої взаємодії, ви вже знаєте, що робити. У вас є 3 конкретних пункти, але пам'ятайте, що вони працюють разом. Якщо ви впровадите тільки перший або тільки другий пункт, це може так сильно не спрацювати. Тому переходьте в Інстаграм, дивіться список аналізів для чек-апу і не відкладайте це на потім, тому що це дійсно геймченджер. Якщо це відео було для вас корисним, будь ласка, залишайте коментар, поділіться, що цінного, що корисного ви для себе забираєте. Можливо, у вас є якийсь інсайт або була інформація, яка вас здивувала. Мені це буде дуже приємно. Від вас це хвилинка вашого часу. Для мене це величезний внесок в просування мого каналу. Наразі це все. В наступних відео я розповім про те, що найбільше мені допомогло позбутися шкірних висипань та почервоніння. І це не все. Взагалі в наступному місяці планую багато нових класних відео, тому долучайтеся до каналу, якщо актуально, і до зустрічі!